Діти, сьогодні незвичайний день. Ми вирушаємо у подорож казками. Чи ви любите казки? А ви б хотіли зустрітися з героями казок? Зараз пограємо в гру «Відгадай казку». Розкажу я вам, діти, казку про кішку, про собачку, про діда та про бабу і про мишку сіроманку. Я скажу, а ви згадайте. Так, це рібка. Сидить дівчинка в корзині на ведмежій дуже спині. А чому вона сховалась і ведмедю не призналась? Так, це Маша та ведмідь. Хто утік від баби з дідом? Зустрів в лісі різних звірів і кожному співав пісні. Так, це колобочок. Сидить півник на печі, їсть смачні калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хапає, біжить котик, котик рятувати, в лиски півника забирати. Так, це котик і півник, молодці, гарно знаєте казки. А тепер погляньте на картинку і вгадайте казку. Що це за казка? Так, Маша та ведмідь. А це що за казка? Так, колобок. Так. А це що за казка? Рібка. Подивіться. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, а дід за рібку. Так, це що за казка? Так, це котик і півник. Діти, а зараз зробимо фізкульт-хвилинку. Сонце стукає в віконце, ви не спить, як сходить сонце. Всі ми в подорож рушаємо, вже казок багато знаємо. Вліво, вправо повернемося, дружно за руки візьмемося. Наші очі загораються, наші личка посміхаються. І ще раз. Наші очі загораються, наші лі... личка посміхаються. Молодці. Діти, а зараз пограємо в гру. Називається гра «Який, яка, яке». І так, мишка яка? Маленька, сіренька. А рібка яка? Велика, смачна. А дідусь який? Старий. Молодці. А колобочок який? Кругленький, смажений, гарний. Молодці, веселий. Діти, самостійно спробуйте підібрати е, слова, які відповідають на питання «який?».
А Маша яка? Хитра, весела, тому що обманула ведмедика. А ведми... ведмідь який? Дуже сильний. Молодці. Так. А котик який? Сильний, сміливий. А півник боязкий. Молодці. А зараз ми з вами будемо продовжувати речення. Півник не послухався котика та відкрив. Що відкрив? Так, правильно, віконце. Кішка покликала мишку. Мишка потягнула за хвіст киш, кішки, кішка за собачку, собачка за онуку, онука за бабусю, бабуся за дідуся, а дідусь за рібку. І що зробили? Витягнули рібку. Так, молодці. Скік на підвіконня, потім на долівку, покотився з хати на вулицю, по вулиці покотився, покотився і в ліс прикотився, а там зустрів кого? Так, спочатку зайчика, а потім кого? Вовка, а потім так, ведмедика. Дітки, колобка з'їла лисичка, молодці. Так, а тепер ця казочка Маша і ведмідь. Маша спекла пиріжків і наказала ведмедику нести їх куди? Правильно, в село. Маша поставила тарілку з пиріжками собі на голову і, і сховалася де? Правильно, в кошику. Ведмідь взяв кошик та що зробив? Поніс у деревню, в село. Молодці діти. На цьому наше заняття закінчено. Дуже добре. Ви знаєте казки, молодці. До побачення.